Привіт, друзі! Запрошую вас на невеличку екскурсію в Bronte Creek Provincial Park, в якому зараз відбувається фестиваль кленового сиропу. Він відбувається весь травень на вихідних, і зараз, коли у нас весняні канікули, ми з дітьми вирішили прокатитися на велосипедах в парк і подивитися, як проходить фестиваль кленового сиропу. Включили сьому передачу і погнали в парк. Парк насправді дуже великий, дуже прикольний, там багато є класних речей, наприклад, ось така Children's Farm, тобто дитяча ферма. В цьому великому амбарі знаходиться ігровий майданчик доволі великий, де дітки можуть пограти. Ось в цьому старовинному будиночку, який ви бачите, невеличкий музейчик. Там розказують про тварин, які живуть в цьому парку. Також тут є на цій фермі декілька таких павільйончиків, де тримають тварин. Тут є кози, тут є свині, поросятки маленькі, тут є кролики, тут є якісь кури. Тобто от в цих ось сарайчиках <laughs> можна зайти, от де відчинена двер, там можна подивитися кроликів. Загалом дітям там дуже цікаво. А ми їдемо далі саме на фестиваль. Ми вже не заходили сьогодні навідувати тварин, поїхали далі дивитися на те, як роблять кленовий сироп в Канаді. А ось проходимо через дуже прикольну алею, яка називається Алея гномів. І тут по деревах і по таких на пеньках такі домики гномиків. І там є невеличкі такі скульптури гномиків, птичок різноманітних. Ну, справді дуже цікава така для дітей забавка погуляти по цій алеї. Ми проїхали, тому їдемо далі саме на Maple Syrup Festival, фестиваль кленового сиропу. Виробляння кленового сиропу – це така традиційна річ, якою займалися канадці ще з давніх часів, коли тільки освоювали території канадські. І, в принципі, місцеві індіанці навчили європейців робити кленовий сироп. А ось наш фестиваль починається тут. Є екскурсоводи, які роблять такі тури і розказують, як в давні стародавні часи в Канаді робили кленовий сироп, починаючи з 16 сторіччя і закінчуючи сучасним виробництвом. Дівчина розказує саме про кленові дерева, чим вони такі унікальні, як вони дають той сок. А далі ось показують, як робили кленовий сироп в 16-17 сторіччі. Просто в велику бадю наливали сік кленовий і кидали туди гаряче каміння.
Випаровувалася зайва влага і залишався кленовий сироп. Так робили сироп ще індіанці, коли європейці вперше побачили, що відбувається. Ось так накидали камінці і випаровувалося. Не дуже чистий був сиропчик <laughs> наразі. Але що поробиш, солоденького хотілося. А ось більш вже такий продвинутий спосіб виготовлення сиропу через три казани. Спочатку в великому випаровується, потім в середньому і потім в найменшому. А цей спосіб наступний вже такий спосіб плоскої пательні, він вже був на початку 19 сторіччя, використовувався, коли ось в такому великому чані, такій пічці випаровувався кленовий сиропчик і робили солодкий кленовий сироп. А ось так виглядає сучасна установка, де вони роблять прямо зараз, і нам дівчина дала скоштувати сироп, який був вироблений ось буквально сьогодні. І він наразі дуже сильно відрізняється від того, до чого ми звикли в магазинах. Набагато солодший, з таким з димком. <laughs> Прикольно. Трошки ми відвідали таких твариночок. Тут є на цій фермі великий амбар. В самому парку є дві ферми, в принципі, вони розділені між собою. Ось це дальня ферма, тут є корови, тут є вівці на цій фермі. Ось овечки. Можна їх годувати. Тут є корм, продають там за якісь копійки, можна купити корм, погодувати тварин. А можна зайти у gift shop, що ми і зробили, аби придбати цукерок, вироблених з використанням кленового сахару. Ось такі цукерочки. Там же в gift shop і можна купити там різноманітні соуси, варення, шоколади і таке інше. Багато таких виробництв маленьких, які продають такі речі. Ще один павільйончик зайшли, і тут такий кленовий цукор в виді таких от невеличких цукерочок. Насправді дуже смачний, солодкий і справді дуже, дуже приємний на смак. Коротше, ми за цей час спробували всі, всі можливі конфети, які тільки були в тому парку. А це на цих постерах написано, який корисний кленовий сироп, скільки в нього корисних речовин і які бувають види. Там більш світлий сироп і найтемніший, який дольше всього випаровується. І там найбільша концентрація солодкого кленового сахару саме в такому в темному сиропі. Наразі Канада є світовим лідером у виробництві кленового сиропу, і більш за все сиропу виробляють в провінції Квебек, а не в Онтаріо.
А тут же на фермі катають на конях, діти можуть побігати по соломі, посидіти там на тракторі, покататися на тракторі, є тут катають на тракторах. Зайти в старовинну ферму, ось будинок, до якого ми підходимо, це старовинна ферма. І там показують, як жили фермери на початку 19 століття в Канаді. Дуже класна ферма, всім раджу туди зайти. Тут же ми купили ще один вид конфеточок, цукерочок.
Can I pay?
Найсмачніші були саме ці.
То саме
Такі дуже м'якенькі.
Thank you.
А ще одна палатка, продають попкорн зі смаком кленового сиропу або сиру. Тут різні такі, $20 за три пачки. Ось. Їдемо вже назад. Така невеличка прогулянка, буквально це у нас зайняло там годинку часу. Ось на таких тракторцях катають всіх бажаючих безкоштовно. І парк наразі дуже великий, він працює круглий рік, можна прийти в будь-який момент, але цей фестиваль, як я казав, вже тільки в березні. І їх проводять в багатьох парках в Канаді, не тільки в цьому, в багатьох провінціальних парках, в багатьох провінціях проходять такі фестивалі. Ще одна локація, така вона доволі цікава, тут був найбільший в Канаді відкритий басейн. Зараз тут продають панкейки, а ось трошки видно той басейн. Наразі його спіткала <laughs> доля така, що він був зачинений і вже на років 7-8 не працює. Можливо, його колись відновлять. Будемо ходити купатися в найбільший в Канаді відкритий басейн під відкритим небом. Все, направляємось додому. Сподіваюся, що ця невеличка екскурсія була вам цікава. Якщо так, поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.